Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок, важкий день, початок нового робочого тижня. Здавалось би, що кремлівським політикам потрібен певний час на розкачку, щоб втягнутися в роботу, а потім уже робити різні заяви, висловлювати ті чи інші емоції. Однак не цього разу. Сьогодні з самого ранку російські пропагандисти цитують гучні заяви з Кремля, насамперед вуста Медведєва, який почав гучно верещати, що Трамп розмазав Європу і що громадян Європейського Союзу пора штурмувати Брюссель, щоб натиснути на європейських комісарів. Далі Медведєв додав, що торговельна угода Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу принизлива для європейців, і що європейцям після угоди США та ЄС можна лише поспівчувати. Однак не лише один Медведєв. Є заяви від Лаврова, міністра закордонних справ РФ, який наголосив на тому, що торговельна угода США та ЄС призведе до подальшої деіндустріалізації Європи. Є заява від Косачова, заступника спікера Ради Федерації, який підкреслив, що президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виглядала як школярка на перемовинах з Трампом. Що відбувається? Чому такі емоції з самого ранку сьогодні з Кремля? І взагалі, яким боком Москва до торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом? Однак щодо цього потрібно зазначити, що вчора пізно ввечері з'явилася заява від президента США Трампа, який повідомив, що Європейський Союз та США уклали торговельну угоду. Стосовно цієї угоди, то загалом ця угода, вона в цілому добра, зважаючи на ще раніші заяви Трампа, на його погрози. І в цілому зараз мито у 15%, як для американських товарів на європейський ринок, так і для європейських товарів на ринок Сполучених Штатів Америки. Є певні виключення, зокрема, є нульові тарифи щодо низки стратегічних товарів. Сюди входять усі літаки та комплектуючі до них, певні хімікати, обладнання для виробництва напівпровідників, окремі сільськогосподарські товари, природні ресурси та критично важлива сировина. Але є ще й мита у 50% на сталь. Проте щодо сталі, ситуація на світовому ринку зараз така, що є надвиробництво, тому в цілому ця угода загалом добра. Знову ж таки, зважаючи на побажання президента США Трампа і зважаючи на його попередні заяви. Канцлер Німеччини Мерц привітав торгову угоду ЄС та США і підкреслив, що Європа обрала торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, хоча могла б захищати свої інтереси. Але від цього виграють усі. Одразу виникає таке питання, а чому в Кремлі так сьогодні насправді навіть заістерили? Чому такий вир емоцій стоїть? Адже Медведєв сьогодні також ще заявив, що ця угода несе антиросійський характер.
Чому антиросійські? Справа в тому, що є заява від Урсули фон дер Ляєн, що Європейський Союз купуватиме американські енергоресурси замість російських. Є певна домовленість. Трамп заявив про угоду на 150 мільярдів євро, але поки документально нічого не засвідчено. У будь-якому разі певний такий тренд, певний такий поворот точно є. Ще важливий момент щодо газу – це те, що сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Росія знову виконує принизливу роль запасного аеродрому для Пекіну, адже Китай припиняє закупівлі скрапленого газу у Сполучених Штатах Америки. Здавалось би, а чим це погано, якщо Росія буде продавати свій скраплений газ замість американського газу? Але російські пропагандисти пишуть, що це тимчасово. Адже за перші 4 місяці цього року Китай скоротив закупівлі скрапленого газу десь майже на 30%. І тренд до скорочення закупівель газу. Крім того, пропагандисти наголошують на тому, і російські експерти, що все одно Китай буде купувати американський скраплений газ, тому що є певні вигоди, тому що потрібно остаточно затвердити торгівельну угоду між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою, і Росію просто використають. І зараз Росія в ролі такого принизливого запасного аеродрому. Крім того, щодо газу, є ще новина, про яку сьогодні так гучно трублять і наші українські, звісно, ЗМІ, але насамперед російські. Це те, що Україна розпочала імпортувати азербайджанський газ трансбалканським маршрутом. Трансбалканський маршрут, газопровід – це маршрут через Туреччину, Грецію, Болгарію, Румунію і Молдову. Україна до цього готувалася, і ще наприкінці травня цього року було рішення від нашого органу, від Національної комісії, і загалом Україна відкрила новий маршрут для імпорту газу. Є домовленість з Азербайджаном, з президентом Азербайджану Алієвим, і це безумовно не подобається Кремлю. Однак сьогодні не лише в Кремлі лунають гучні заяви, такий вир емоцій стоїть щодо торгівельної угоди США та Європейського Союзу, а наслідки ще й в тому, не лише щодо російських енергоресурсів, а в тому, що знята напруга у відносинах, адже напруга точно була, і це безумовно грає на руку Україні, тому що це позитивно вплине на підтримку України. Якби угода була дуже невигідною для Європейського Союзу, якби і надалі продовжувались торгівельні війни, це б вплинуло на рівень допомоги від наших країн-партнерів європейських. І в цілому новина загалом добра. З двох позицій. З позиції російських енергоносіїв, їх відмови Європи, і з позиції того, що в цілому ця торгівельна угода між США та ЄС, вона в цілому задовільна. Як сказав канцлер Німеччини Мерц, що вона добра, він її вітає. Російські пропагандисти сьогодні гучно також верещать, не приховують своїх емоцій щодо транспортного колапсу на Росії. Зокрема, сьогодні вони пишуть, що Зеленський відповість за транспортний колапс в аеропортах і відповість за зіпсовані відпустки росіян, і що через це буде горіти вся Україна.
Чому такі емоції? Емоції тому, що наші українські дрони б'ють в глибину території країни-агресора, б'ють по військових об'єктах, які знаходяться в тому числі і на таких логістичних маршрутах, в тому числі і біля російських аеропортів. Але й це ще не все. Сьогодні російські ЗМІ повідомили про масштабний збій в роботі Аерофлота і що відмінені десятки рейсів. І збій дуже серйозний, знищена інформація на серверах цієї компанії, мова йде про декілька тисяч серверів. І є повідомлення російських ЗМІ, що хакери, кіберпартизани взяли на себе відповідальність. Незрозуміло, до чого тут Україна, але такі погрози, начебто країна-агресор не б'є щоденно по Україні шахедами, ракетами, не здійснює терор. Нічого не зміниться, але на Росії дуже нервуються. Щодо сьогоднішньої атаки по Україні, то є повідомлення від сил ППО про те, що було знищено 309 дронів та 2 крилаті ракети. Атака була комбінованою, атака була дуже серйозною. Основною ціллю був Староконстантинів, наші військові об'єкти, наш аеродром. І на цей аеродром, зокрема, били і кинжалами. Але добрим є те, що наші сили протиповітряної оборони, загалом наші радіотехнічні війська, завдяки радіоелектронній боротьбі, вони зміщують траєкторію польоту цих кинжалів, і кинжали не влучають. І це вже котрий раз поспіль. Безумовно, це добре. На Росії також через це біснуються. І сьогодні пропагандисти задаються питанням, а чому Збройні сили РФ не використовують «Орєшнік» для ударів по аеродромах ЗСУ? І різні такі виправдання, чому Росія не б'є «Орєшніком». Але моя думка така, зважаючи на те, що Путін після першого удару «Орєшніком» по Україні звільнив главу російського Роскосмосу, що проблеми є з виробництвом «Орєшніка», також проблеми із ціною. Ще щодо новин, щодо відносин США та ЄС, важлива новина. Є повідомлення від американського видання «Політіко», що Сполучені Штати Америки розглядають виведення до 20 тисяч військових з Європи. І це близько 30% усіх американських військ в Європейському Союзі. Ця новина не подобається, звісно, Європі, насамперед Німеччині. Політіко пише, що влада Німеччини невдоволена. Але Трамп, він надалі буде продовжувати цю політику, війська буде поступово виводити, але не всі, лише залишать такі стратегічні війська. Мова йде про авіацію, мова йде і про ядерні сили стримування. А от щодо піхоти, то навряд чи американські війська залишаться. Але зараз Німеччина, вона взяла курс на переозброєння, взяла курс на посилення оборони, тому це питання часу. Але стосовно цього, це лише інсайди, це лише витоки, поки конкретних рішень немає.
І остання новина, друзі, на якій ми закінчимо сьогоднішній обідній випуск, це заява від президента Франції Макрона, який пообіцяв посилити тиск на Росію і продовжити нарощувати підтримку України. Вчора ввечері відбулася телефонна розмова між президентом України Зеленським та президентом Франції Макроном. І за підсумками цієї розмови президент Франції обіцяє як посилити тиск на країну-агресора, так і нарощувати допомогу Україні. Очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як зазвичай, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.